Народна казка, мудра дівчина. Було собі два брати, один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має тої ні ложки молока дітям, та й дав йому діду корову, і каже, потроху відробиш мені за неї. Но бідний брат і відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови, і він каже в братові, віддай мені корову назад. Той каже, брате, я ж тобі за неї відробив. Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова віддай. Бідному стало жалко своєї праці не схотів віддати, пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, бабуть не схотілося роздуматися, хто з них правий, а хто ні, то він і каже їм Хто відгадає мою загадку, того й корова буде. Скажіть, пане, слухайте що в світі є ситніш, пруткіш, миліш над усе? Завтра прийдете, скажете Пішли, брати, багаче йде додому та й думає собі От дурниця, а не загадка. Що ж є ситніш над панські кабани? пруткіш над панські хорти, а миліш над гроші? Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав, та й зажурився. А в нього була дочка Маруся, вона й питається, чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Та ту, дочку, таку пан загадку загадав, що я й не надумаю, що воно й є. А яка ж загадка, тату? питає Маруся. Та така, що є в світі, ситніш, прудкіш, меліж над дусе. Е, тату, ситніш над усе, земля мати. Бо вона всіх годує й напуває. Прудкіш над усе думка, бо думка враз куди хоч перелетиш. А миліш ж над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Ти ба, сказав батько, адже й справді так. Так же я й панові і казатиму. Другого дня приходить обидва брати до пана, от пан їх і питає. Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва, от багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитись та й каже Ситні ж, пане, над усе, ваші кабани, а прудкі ж над усе ваші хурти, а мелі ж над усе гроші. Е, брешеш, брешеш, каже пан, тоді до вбогого, ану, ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує й напуває. Правда, правда, каже пан, ну а прудкі ж що? Прудкіш, пане, над усе, думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. Так, так, ну, а мейліж? питає він. А меліж над усе сон. Бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан. Воя корова, тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто наказав? Та що ж, пане, каже вбоги, є в мене дочка Маруся, так це вона мене так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я таки розумний, а вона проста собі дівка, та мої загадки повідгадувала? Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць та поноси їх своїй дості. Нехай вона посадить на них квочку та щоб та квочка за одну ніч повилупила курчата, вигодувала і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то буде тобі лихо. Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить та дочка і питає його Чого ви, тату, плачете? Та як же мені, дочку, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць і сказав, щоб ти посадила на них квочку та щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчата, а ти, щоб спекла їх йому на снідання. Дочка взяла горщичок каші і каже Понесіть, тато, отце, панові та скажіть йому нехай він виоре, посія цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і на то, що нагодувати ті курчата, що їм треба вилопатись з цих яєць. Приносить чоловік до пана цю кашу, віддає і каже так і так, дочка, сказала, пан дивиться, дивиться на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже Неси твоїй дості цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є попряде і витче сто локіт полотна. А не зробить, то буде лихо. Іде додому той чоловік і знов плаче. Зустрічає його дочка та й каже Чого ви, тату, плачете? Та бач же чого. Ось пан тобі дав стеблин кольону та щоб ти його вимучила, висушила, пом'яла, і спряла і виткала столок від полотна. Маруся взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже не до пана, нехай пан із цього дерева, зробить мені гребінь скребінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон. Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з нею зробити. Пан дививсь, дививсь, узяв та покинув ту гілочку, а на думці собі Цьо дуриш, мабуть, вона не з таких, щоб одурити. Хм, потім думав, думав та й каже. Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості, та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. І знов батьку, плачучи додому. Прийшов та й каже дочці Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так і розказав їй усе. Маруся каже Не журіться, тато, все буде гаразд. Підіть купіть мені живого зайця. Пішов батько, купив живого зайця. А Мируся одну ногу вбула в драний черевик, а друга боса. Тоді підіймала горобця, взяла гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця під руку, одну ногу поставила в санчата, а другу по шляху ступає, одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан, як побачить, що вона так іде, та й каже своїм слугам прицькуйте її собаками. Ті, як прицькували із собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погнали за зайцем, а її покинули. Тоді вона прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже Ось вам пане гостинець та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає. Чого вам, люди добрі? Один каже Та ось чого, пане. Ночували ми обидва на полі, як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже Ні, брехня моя. Розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела. От привела, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикала те лоша, що кожен до себе, тягаючи, що воно вже й не знає, куди йому бігти, взяло та й побігло геть. А Маруся каже Ви, Лоша, прив'яжіть. А матерів повипрягайте та й пустіть, котра побіжить до Лошати, та і привела. Зараз так і зробили пустили їх, так одна й побігла до Лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш. Та й відпустив її.